Всім привіт! Та ласкаво прошу на канал OK Study Австрія. Моє відео присвячено для тих, кому цікаво, як поступити в австрійське ВНЗ, а також які привілегії існують в навчанні в Австрії. Мене звати Марина, і сьогодні я вам про це розкажу. Тому, якщо вам цікава ця тема, ви думали про вступ і хочете дізнатися про все детальніше, це відео саме для вас. Сідайте зручніше і поїхали. Бажаю вам приємного перегляду. Я не дарма обрала саме Відень. Це не просто гарне європейське місто. Тут топові університети, дуже сильна академічна база і реальні перспективи. Головний університет Відня, BOKU, медичний, економічний. Вибір величезний. І що найприємніше, освіта тут майже безкоштовна. Так, вам не почулося. Ціна за семестр для пересічного громадянина не країни ЄС складає всього лише 750 євро, а в даний момент для українців ціна взагалі знижена до 25 євро. Це навіть дешевше, ніж в Україні, погодьтесь. А рівень освіти тут один з найвищих у світі. Плюс життя тут комфортне, безпечне, з крутим міжнародним ком'юніті. І якщо ти реально хочеш чогось більшого, Відень це дає. Перше – це легкість вступу. Для того, щоб переїхати в Австрію, вам не потрібно бути супергенієм і знати мову та шкільні предмети на відмінно. Загалом можна переїхати, маючи рівень німецької мови А2. Із усіх шпарин ллється, і я думаю, що ви теж про це чули, оцінки в Австрії не відіграють ролі. ЗНО та НМТ теж не має ніякої ролі. Головне – це здати вступний іспит, і то не скрізь він є, і часто скасовується. Достатньо легко вступити порівняно з деякими іншими європейськими ВНЗ. Студентський обмін. Кожен студент австрійського університету має чудову можливість провести один семестр за обміном в іншій країні. Навіть якщо обраний вами університет значно дорожчий за ваш австрійський, це не стане перепоною, ви надалі сплачуєте лише навчання у своєму австрійському виші. При цьому варто пам'ятати, для тимчасового переїзду багато європейських країн вимагають підтвердження фінансової спроможності. Вам потрібно буде надати виписку з банку. До цього тут ставляться серйозно, адже країна має бути впевнена, що ви зможете самостійно забезпечити своє перебування. Робота для студентів. Окей, давай чесно, навіть якщо навчання у Відні недороге або взагалі безкоштовне, все одно жити якось треба. Оренда, транспорт, їжа, якісь розваги. І тут постає питання, чи можна працювати студенту в Австрії? Так, можна. Це цілком нормально. Тут багато студентів так живуть. І австрійці, і іноземці. Якщо у вас студентський дозвіл на проживання, ви маєте повне право працювати до 20 годин на тиждень протягом навчального семестру. І до 40 годин на тиждень під час канікул. Для українців ситуація з цим спрощена і ніяких обмежень на даний момент немає. Скільки платять? Зазвичай ставка стартує від 10-12 євро на годину нетто.
Але з досвідом, кращою німецькою або у фаховій сфері можна заробляти і 15-18 євро на годину. Важливо працювати лише офіційно. Чорна робота – це не жарти. Якщо вас піймають без контракту, ви можете отримати штраф, а найгірше – втратити дозвіл на проживання. Австрія – країна правил, але якщо ви граєте за ними, тут усе працює на вас. Безпека в Австрії. Якщо ви плануєте навчання в Австрії, певно, одне із перших питань, чи безпечно тут жити. І я з радістю можу вас запевнити, Австрія – одна з найкомфортніших і найспокійніших країн Європи. Рівень злочинності тут надзвичайно низький, особливо у великих містах. Звісно, в будь-якій країні трапляються поодинокі випадки кишенькових крадіжок чи незначних правопорушень, але це зовсім не масове явище. Щоб почуватись максимально захищено, раджу просто дотримуватися простих правил. Не залишати цінні речі без нагляду, уникати темних і малолюдних місць у вечірній час і бути уважним у громадському транспорті. Австрійська поліція, швидка допомога та пожежна служба приїжджають на виклик дуже швидко, за лічені хвилини. Ви можете бути впевнені, що у разі будь-якої надзвичайної ситуації допомога буде поруч майже одразу. Це додає особливого відчуття захищеності та спокою під час навчання і життя у Австрії. Міста Австрії – це продумані та комфортні простори з гарним освітленням, камерами відеоспостереження та присутністю поліції у ключових місцях. Це створює відчуття спокою та безпеки у будь-який час доби. Так, друзі, коротенька пауза для тих, хто вже націлився на Відень та бажає сюди поступити. Ви можете звернутися за посиланням, яке ви бачите на екранах, а також воно з'явиться в описі під цим відео, та отримати безкоштовну консультацію від нашого спеціаліста стосовно запитань по переїзду та вступу в Австрію. Ще до цього вам допоможуть скласти ваш персональний план вступу. Також можу порекомендувати вам наші послуги під ключ. Що це означає? Ми беремо всі організаційні моменти вступу на себе, тобто оформляємо документи належним чином, подаємо в університет, отримуємо запрошення з 100% гарантією, підбираємо ідеальне житло під ваш бюджет, зустрічаємо по приїзду до Австрії, супроводжуємо у всіх держустановах, оформляємо з вами вид на проживання та багато іншого. В цілому ми робимо ваш вступ гарантованим та без стресу. Детальніша інформація на нашому сайті OK Study Австрія. Чому варто обрати Австрію для навчання? Зараз я вам поясню, чому це один із найкращих варіантів, який варто серйозно розглянути. По-перше, освіта тут – це поєднання високої якості та доступності. Австрійські університети мають світову репутацію, а навчання у державних закладах для студентів із України майже безкоштовне. Це означає, що ви отримуєте якісну європейську освіту без величезних фінансових витрат. По-друге, Австрія – це країна із комфортним і безпечним життям, чудова інфраструктура, Розвинений громадський транспорт, чистота та порядок. Усе це створює ідеальні умови для навчання та побуту. Також важливо, що Австрія знаходиться в самому серці Європи. Це відкриває перед вами безліч можливостей для подорожей, стажувань і міжнародних знайомств. Ви зможете легко відвідати сусідні країни і побачити різні культури та традиції. Австрійське суспільство дуже відкрите і толерантне. Тут живуть люди з усього світу, і студентам з-за кордону завжди раді. Ви швидко знайдете підтримку в університетських спільнотах та серед інших іноземців. І нарешті Австрія – це країна з багатою культурною спадщиною, красивою природою та затишними містечками, де можна поєднувати навчання з якісним відпочинком. Отже, обираючи Австрію, ви отримуєте не лише престижний диплом, а й можливість жити яскраво, комфортно і безпечно. Це інвестиція у ваше майбутнє, яка точно варта зусиль. Як обрати місто, університет і факультет в Австрії? Коли ви вирішили навчатися в Австрії, постає нове важливе питання – де саме? У якій частині країни, в якому університеті? Австрія має кілька університетських міст – Грац, Інсбрук, Зальцбург, Лінц. Усі вони по-своєму гарні, але якщо ви хочете поєднати максимум можливостей, високий рівень освіти, комфортне студентське життя та перспективи, Відень точно вартий першого місця у вашому списку. Чому саме Відень? Це столиця з усією доступною інфраструктурою: транспорт, гуртожитки, міжнародні спільноти, події, кар'єрні можливості. У Відні розташовані найпрестижніші університети країни, які входять у світові рейтинги. Головний Віденський університет ідеальний для гуманітаріїв, юристів, соціологів, мовознавців. Технічний Віденський університет – топ для IT, інженерії, архітектури. Економічний Віденський університет – провідний економічний університет у Центральній Європі. Медичний Віденський університет – один із найсильніших медичних університетів німецькомовного простору. Навчання тут – це не просто лекції, це потужні наукові бази, сучасні бібліотеки, проєкти, можливість отримувати топову практику прямо під час навчання. У Відні ви не лише здобуваєте диплом, але й виростете як особистість. Це місто можливостей, балансу, стабільності й натхнення. Тут легко знайти себе, адаптуватися, знайти роботу або почати щось своє. Чи можуть вам відмовити у вступі до ВНЗ у Відні? Ні. Якщо всі документи оформлені правильно, вам не відмовлять. Австрійська система вищої освіти працює не за конкурсом, не за балами, не за особистими співбесідами. Вона максимально чітка, передбачувана і справедлива. В Австрії ви можете навчатися як німецькою, так і англійською мовою, залежно від обраної спеціальності, університету та рівня освіти. Англомовні програми в Австрії дійсно існують, але їх не так багато, як може здатись.
Вони є здебільшого на магістратурі та технічних, економічних або інтернаціональних напрямках. Наприклад, наука про дані, екологічна інженерія, штучний інтелект у Віденському технічному університеті, міжнародний бізнес у Віденському університеті, політологія або біологія у Віденському університеті. Для вступу на англомовну програму вам потрібно підтвердити знання мови на рівні не нижче B2 або C1, залежно від вишу. Це може бути IELTS, TOEFL або інші сертифікати. Переважна більшість бакалаврських програм у державних університетах Австрії викладається німецькою мовою. Навчання на цих програмах для українців є безкоштовним або з дуже символічним семестровим внеском. Навчання на цих програмах для українців є безкоштовним або з дуже символічним семестровим внеском, приблизно 20-25 євро. Але для вступу потрібно підтвердити знання німецької на рівні мінімум А2, після чого ви попадете на передуніверситетські курси та піднімете свій рівень до С1. Який висновок? Навчатися українською в Австрії можливо, але це обмежений вибір програм і здебільшого для магістратури. Якщо ви хочете обирати з широкого спектра спеціальностей, навчатись у державному університеті майже безкоштовно і повноцінно інтегруватися, німецька мова відкриє для вас усі двері. І як підготуватися до навчання німецькою? Щоб успішно вступити, скласти іспити або розподільчий тест, вам потрібно ґрунтовно підготуватися. І саме тут я можу щиро порадити вам Deutwach. Це не просто курси німецької мови, це команда викладачів, які готують до всіх топових міжнародних іспитів, допомагають пройти розподільчий тест і адаптуватися до вимог, дають системну підготовку з граматики, читання, письма та мовлення, підтримують студентів, які реально планують навчатися в Австрії, навчають в індивідуальному онлайн форматі. Якщо ваша мета вступити до університету у Відні і почуватися впевнено вже з перших днів, Deutwach стане для вас надійним стартом. Що таке ФВУ і навіщо він потрібен? Якщо ви хочете вступити до австрійського університету, вас зарахують. Але спочатку ви потрапляєте на ФВУ – це курси для студентів не з країн Євросоюзу. Простіше кажучи, ФВУ – це підготовчі курси при віденських університетах, де ви вивчаєте німецьку мову, а іноді ще й додаткові предмети, щоб бути готовими до повноцінного навчання на обраній програмі. І як проходить навчання? Ви потрапляєте на курс за результатами розподільчого тесту. Курс може тривати від одного до кількох семестрів, залежно від вашого стартового рівня німецької. Навчання інтенсивне, зазвичай від 24 академічних годин на тиждень. Крім мови, вам можуть додати курси з математики, історії, англійської, географії чи інших предметів, якщо вони вимагаються за напрямом вашої спеціальності. ФВУ – це ваш перший крок до повноцінного навчання в Австрії. Не бійтесь його, просто підготуйтеся і зробіть усе впевнено. А якщо ви бажаєте здати всі екзамени швидше та без стресу, можете з впевненістю звертатися до нас. Ми також готуємо студентів до всіх екзаменів.
Житло у Відні. Один із найчастіших фейлів, які трапляються у студентів, це житло в останній момент. Я вас дуже прошу, не відкладайте це на потім. У Відні шалений попит, і він починається ще за кілька місяців до старту навчання. Гарні місця в гуртожитках розбирають швидко, і якщо тягнути, то залишаються або дуже дорогі варіанти, або просто нічого. Тому перше правило – шукати житло якомога раніше. І ще робити це з кимось, хто реально в темі. Багато хто намагається знайти щось сам, але потім стикається з тим, що ваші листи не читають, форми заповнені неправильно, відповідь приходить через 3 тижні, коли вже все зайнято. Тому я чесно раджу, звертайтесь до агенцій, які допомагають зі вступом. До прикладу, до нас, OK Study Австрія. Трішки про гуртожитки. Віденські гуртожитки – це реально кайф. Це не тісні темні кімнати на чотирьох, які багато хто уявляє. Тут нові корпуси, сучасні кімнати, чисті кухні, інтернет, пральні машини. Окремі зали для навчання, спільні простори, сади, внутрішні дворики. Також є басейни, спа-зони, спортзали, кафе, іноді кінотеатри, більярдні, тенісні корти. Бувають навіть баскетбольні площадки та багато іншого. Як правило, у студентів своя віддільна кімната, іноді своя повноцінна смарт-квартира з власною ванною та кухнею та сучасним ремонтом. Які документи потрібні для вступу до університету в Австрії? Це, мабуть, одне з перших питань, яке виникає у кожного, хто тільки починає розбиратися з вступом, що конкретно треба зібрати. В Австрії система дуже структурована, але, якщо чесно, без супроводу можна легко щось упустити. Тому я зараз коротко і зрозуміло розповім, що саме потрібно зібрати для вступу на бакалаврат. Тож основний пакет документів. Які документи потрібні для вступу до університету? Перше – атестат про повну загальну середню освіту, плюс додаток. Ці документи потрібно перекласти на німецьку мову та завірити нотаріально. Також потрібно зробити апостиль. 2. Довідка за останні 3 роки навчання в школі з виписаними годинами пройдених предметів. Також перекладаємо та завіряємо нотаріально. 3. Закордонний паспорт. 4. Фотографія паспортного формату, мовний сертифікат. Якщо ви вступаєте на німецькомовну програму ОСД, Goethe-Telc на рівень не нижче А2. Детальніше про всі екзамени ми вже написали в нашому чек-листі про вступ в Австрію. Щоб його отримати, потрібно написати нам в Інстаграм «Хочу чек-лист». І ми одразу вам його надішлемо. Якщо англійською, потрібен IELTS, TOEFL або Cambridge, мінімальний рівень B2. Це весь необхідний пакет документів для першого етапу вступу. Порада. Збирайте документи поступово, починайте з перекладів апостиля, бо це займає час. Якщо боїтеся щось переплутати, краще звернутися до професіоналів, до прикладу, до нас. Отже, вступ до університетів Відня – це реальна можливість для кожного, хто готовий докласти зусиль і підійти до процесу серйозно. Ви маєте чіткий план, розумієте, які документи готувати, знаєте про важливість німецької мови і те, що Відень – це місто можливостей, зручності і доброзичливих людей.
Пам'ятайте, найголовніше – не затягувати початок підготовки. Не відкладайте, не зволікайте, адже кращий час для нових звершень сьогодні. Якщо ви хочете, щоб цей шлях був простішим, комфортнішим і з професійною підтримкою, звертайтеся до нас, до спеціалістів, які допоможуть підготувати документи, знайти житло і вивчити мову. А також не забувайте, що завжди є можливість отримати безкоштовну консультацію від нас. А якщо бажаєте отримати чек-лист, пишіть на наш інстаграм і не забувайте про Deutwach. Там ви отримаєте найкращу підготовку до німецьких іспитів та адаптації. Вірте в себе і впевнено крокуйте назустріч своїй австрійській мрії. До зустрічі у Відні!